Усім привіт! Мене звати Софі Мішель і я неймовірно рада бачити вас на моєму каналі. Ви бачите, у мене трохи змінився фон, і це може свідчити лише про одне, про те, що я знову зібралася в подорож. Чому знову? Тому що останнім часом мені раз в 2 місяці терміново потрібно кудись виїжджати, дивитися на якісь нові місця, подорожувати, бо для мене це як кисень, як ковток свіжого повітря. І чому я це кажу? Тому що сьогоднішнє відео буде пов'язане саме із подорожами. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми порадами для подорожей, особливо для самостійних подорожей, бо цей рік здебільшого я подорожувала на самоті. І у мене накопичилися різні лайфхаки, якими я би хотіла із вами поділитися, тому якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною, я гарантую, що буде корисно. По-перше, перед тим, як ми розпочнемо говорити по суті, я хочу вам сказати такий невеличкий спойлер зробити, чому я взагалі в Варшаві, що я тут роблю, що я буду робити далі. Вже завтра я почну здійснювати свою одну велику мрію, точніше, це буде подорож моєї мрії, зовсім новий формат подорожі. Я, якщо чесно, доволі довго на це наважувалась, хоча я людина імпульсивне рішення, але в цьому випадку я ходила десь, напевно, місяць, ну, взагалі про цю поїздку я думала рік, але от саме налаштовувалась на те, щоб купити це десь 1,5 місяці. Для мене це дуже багато, я роблю зазвичай все в момент. От, це буде зовсім новий досвід, зовсім нова країна, зовсім новий цікавий для мене формат. І я планую знімати великий влог, тому я сподіваюся, що через тиждень ви побачите на моєму каналі великий влог з подорожі моєї мрії. Але у мене завжди Варшава є перевалочним пунктом, про це я сьогодні теж скажу. І тому сьогодні я вирішила не витрачати час дарма і якраз поговорити з вами на тему подорожей. І насправді, от знаєте, коли тебе просять представитися, зазвичай ти кажеш такі базові речі, як вік, там, де ти навчаєшся, хто ти, що ти, чим ти займаєшся, і потім свої хобі. І от я завжди в числі трьох своїх хобі кажу подорожі, бо я це обожнюю, сильно люблю і взагалі не уявляю свого життя без поїздок. І, як я і сказала, останній рік, навіть два, я часто доволі подорожую самостійно, і я вже знаю всякі маленькі такі моментики. Тому сьогодні я всім цим поділюся і додатками, які я використовую, і просто лайфхаками, порадами, які вам допоможуть. І в кінці відео також я навіть поділюся з вами невеличким списком речей, які я завжди раджу мати із собою, які вам значно облегшать і покращать життя в подорожі. Я пропоную починати, і перше, про що я хочу з вами поговорити, це додатки. Додатки, якими я дуже раджу користуватися, якщо ви плануєте свої поїздки, вони дуже зручні і вони значно облегшують життя. Перше, це Укрзалізниця, моя улюблена, я готова співати їй оди любові, тому що в ній, в додатку Укрзалізниці зручно все.
Від інтерфейсу до функціоналу, отже, ну, це неймовірно зручно, і я завжди за формат додатку, ніж за сайт. Укрзалізниця, вона взагалі в моєму серці, тому що ти купуєш коли квиток, тобі взагалі не потрібно ні за що думати, бо навіть в кінці вже, коли ти приїжджаєш на вокзал і ти мав би стояти, дивитися на табло, шукати, який там перон, додаток Укрзалізниці прекрасно улюблений надсилає це просто повідомленням, і воно висвічується. Отже, це дуже зручно, тому супер highly recommend використовувати Укрзалізницю. І другий додаток саме для того, щоб купувати квитки на потяг, це, звісно, польська залізниця. Я, якщо кудись подорожую за кордон, то через Польщу, знаю, що деякі через Молдову, через Угорщину, але для мене Польща є найбільш оптимальним варіантом, і я дуже раджу додаток ПКП Intercity. Також я чула, що купують через сайт, але додаток є мега зручним, там можна обрати мову, українська точно є, англійська, і спокійненько собі розбиратися. Також, як в принципі, інтерфейс схожий з Укрзалізницею, єдине, що польський додаток не такий турботливий, він, звісно, про перон не розповідає і не нагадує тобі по 10 разів про подорож, але теж нічого, не жаліємося. Дуже зручно, і я завжди їжджу таким шляхом, тобто в Укрзалізниці я купую квиток Київ-Хелм, і в додатку ПКП Інтерсіті я купую квиток з Хелма до Варшави. І сьогодні я бачила на вокзалі таку історію. Якщо ви подорожуєте, ви знаєте, що між українським потягом з Києва до Хелма і потягом Хелм-Варшава завжди є ось ця пересадка в десь 2,5 години. Тобто ти ці 2,5 години, по суті, знаходишся на вокзалі. І дуже багато хто, як виявилось, не купує квиток онлайн саме на цей потяг Інтерсіті до Варшави. І сьогодні на вокзалі я бачила картину, як купа людей стояли в черзі у касу, і це окей, здавалося б, ну чому ні, да, варіант. Але проблема полягає в тому, що квитки на потяг закінчуються, але поляки все одно продають вам квиточок, просто він без місця. І сьогодні, коли я їхала, дуже багато людей, 3 години від Хелма до Варшави їхали стоячи. Ну, це мега незручно, тому я дуже раджу потурбуватися про це заздалегідь, купити квиток, але ви будете точно впевнені, що ви будете сидіти 3 години, а не стояти, бо це все ж таки <clears throat> неприємненько. Ідемо далі. Стосовно додатків, також маю сказати про Kiwi. Це додаток, в якому я купую усі свої авіаквитки. Він пропонує найбільш оптимальні шляхи, і там можна обрати в фільтрі без пересадок, з пересадками. А також, до речі, я нещодавно про це дізналася, що там є окрема така опція, де Kiwi цей пропонує дешеві квитки на цей місяць. Тобто, наприклад, Дешеві квитки на березень, і ви бачите, куди ви можете полетіти дешево. Ну, дешево — це там за 25 євро. Я, чесно кажучи, ніколи так дешево не літала, мені так не щастило. Я, на жаль, на такі акції ніколи не попадала, проте свої авіаквитки я купую через Kiwi. Ось теж зручно, тому що ти там авторизуєшся, вони самі тобі роблять check-in, і десь за добу з'являється квиток, boarding pass, який ти додаєш в Apple Wallet, і ним користуєшся, це дуже зручно, сильно раджу. Ну і там нормальні ціни, до речі, в Kiwi це набагато дешевше, ніж купувати там через авіакаси, це набагато дешевше. Ну і, звісно, усім нам відомий Booking, я думаю, про нього нічого того такого додатково не потрібно казати. Всі готелі бронюю через Booking, і раніше, якщо чесно, мені було нібито на підсвідомому рівні комфортніше приїхати і вже по факту заплатити за готель. Але різниця в ціні завжди, ну, доволі відчутна, через Booking бронювати готелі дешевше. Так, рухаємося далі, і наступне, про що я хочу сказати, це моя велика порада стосовно того, які квитки обирати саме на потяг з Києва до Хелма. Я перепробувала усі можливі варіанти, вона пропонує завжди їх декілька, там найбільш швидкий, найбільш довгий, ще якийсь, найдешевший. Але я дуже сильно рекомендую купувати квитки на нічний потяг. Тобто він виїжджає в 22:40 зазвичай і приїжджає в Хелм в 11 з чимось. Це найбільш оптимальний варіант, по своєму досвіду кажу, тому що він найбільш легкий, ви не приїжджаєте такі втомлені, тому що ти, по суті, ліг, переспав ніч, зранку всі ці контролі ти проходиш прямо в потязі, можеш так само, як я сьогодні, наприклад, досипати. Потім ти приїжджаєш в 11 годині в Хелм, пересадка ще 2 години, і ти вже о 4 годині дня в Варшаві. Це найкращий варіант, тому що коли я їздила потягом, який нібито швидше, тому що ти виїжджаєш там о 6 ранку і о 5 годині ти в Хелмі, він дуже втомлює. Після нього я приїжджала просто ніяка, тому що все ж таки, коли ти ліг, поспав, потім зранку прокинувся, поснідав, там почитав, це легше, ніж цілий день себе чимось займати. Тобто цілий день в дорозі. У мене реально під кінець вже їхала криша, дуже раджу нічний потяг. І також стосовно ще полочок, <laughs> ну, є такий лайфхак брати нижню полку, тому що тоді, скоріш за все, не буде дітей, бо жінки з дітьми зазвичай беруть нижні полиці. Але, ну, це чому я не проти дітей, якщо що, просто в подорожах, ну, зазвичай всі хочуть, щоб можна було там відпочити, поспати, щоб ніхто не кричав. Але нижню полицю я раджу брати, якщо ви їдете все ж таки вдень, не вийшло взяти нічний потяг, ну, щоб можна було сидіти, ходити, щось робити. Але якщо я їду нічним потягом, то я беру зазвичай собі верхню полицю, щоб мене просто ніхто не турбував, ніхто там не спускався на мене, не хотів посидіти на моїй полиці. Нічний потяг і верхня полиця – це ідеальний просто match, я вважаю, і дуже рекомендую. Наступна моя порада – це брати із собою їжу. Я завжди думала: боже, хто бере ці судочки, для чого вони взагалі створені, це якийсь ужас, кошмар, це так незручно, це якийсь бабушка style, але я стала людиною, яка бере судочки. Ну, правда, до пластикових я ще не дійшла.
Поки такі металеві, але реально брати з собою їжу — це чудовий варіант для того, щоб, по-перше, оце на вокзалі потім не стояти кілометрову чергу, бо ти приїжджаєш, ти голодний, відповідно. А по-друге, для того, щоб нормально харчуватися в дорозі, бо у багатьох є проблема того, що в дорозі починаються зриви, ти їш якісь цукерки, печиво, і режим харчування збивається, можна переїсти так на радощах, <laughs> так би мовити. Тому я раджу підготувати собі такий базовий набір продуктів, якими ви будете харчуватися в дорозі. І, наприклад, я цього разу брала із собою, звісно, пляшку води 1,5 літри я беру. Потім у мене був нарізаний червоний та жовтий перець по одному великому перцю, морква, ця моркішка, хумус, це ідеальний просто перекус. У мене було із собою 4 варених яйця. І також 2 йогурти, гранола, і у мене були ще протеїнові батончики та мої улюблені вафлі високобілкові. Я з'їла всі яйця, я з'їла весь перець, йогурт і гранола. Ну, тобто воно так розподілилося, що у мене був сніданок, обід і ще якби перекус. Не буде тоді переїдань, не буде запіхування в себе якихось незрозумілих продуктів, якихось снікерсів тощо. Ми підготували для себе раціон, це їмо, наш організм задоволений. І ми теж задоволені. Наступний момент, на якому мені хочеться прям призупинитися, це те, що коли ти подорожуєш самостійно, найбільше тривожить те, а що я буду робити, якщо я загублюсь, я не буду знати, куди йти, там, не знаю, затримка потяга. Не бійтеся питати. От комунікація – це справді ключ до вирішення усіх проблем. Я теж не з тих, якщо що, хто любить поспілкуватися, оці смолтоки – це не моя історія, я не дуже люблю знайомитися з людьми. Я ніколи не назву себе найбільш комунікативною людиною, але з часом, з якимось досвідом я стала не боятися самостійних подорожей завдяки тому, що я розумію, що я можу підійти і запитати. Нічого такого в цьому немає, просто запитати поради. Тим паче, що в Польщі взагалі дуже багато українців, ти чуєш їхню мову. Якщо ні, англійська, будь ласка, welcome, завжди використовуємо. Це не страшно, люди завжди допоможуть. Тому звертатися, просити про допомогу, питати – це не страшно, страшно зробити перший крок, як всюди. Я так на цьому наголошую, тому що для мене раніше це був найбільший дискомфорт. От, типу, підійти щось спитати, ну, блін, ну якось, типу, я спочатку спробую все знайти сама в інтернеті. Не треба. Підходьте, питайте, вам допоможуть, вас направлять. Це набагато легше і простіше, ніж самостійно щось там шукати 3 години, якщо можна запитати. Звісно, я розумію всіх інтровертів, я теж більше на вашій стороні, проте в самостійних подорожах от такий скіл дуже допомагає. Наступна моя порада, яку мені теж прям хочеться підкреслити, це обирати себе і обирати комфорт.
Я розумію, що завжди всі хочуть зробити свої подорожі найбільш бюджетними, не витрачати зайві гроші, але подорож – це про емоції. І як же важливо ці емоції з самого початку здобувати позитивні. Тобто, от я щиро вірю, що перше враження має великий вплив на подальші враження. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша подорож пройшла класно, на позитивних емоціях, будь ласка, оберіть себе і заплатіть ті зайві $100 максимум за ніч в готелі, але зупиніться, майте можливість сходити в душ, спокійно виспатися, поспати, а не оце з речима на голові одразу в аеропорт. Це дійсно дуже важко. Відчуття від подорожі, вони будуть зовсім інші, я це гарантую, бо для мене дуже важливо після дороги, доволі важкої дороги, ну типу це дорога десь 16, здається, годин з Києва до Варшави, мати можливість сходити в душ, вмитися, полежати, поспати, виспатися і вже потім їхати в аеропорт, бо та частина подорожі, вона теж доволі важка. Тому я всіма руками за те, щоб максимально намагатися розбити подорожі, да, якщо ви їдете кудись, окрім Польщі, і обирати себе, обирати комфорт, зупинятися в готелі спокійно. Мене, до речі, цьому завжди вчила мама, що не поспішайте, не рвіться нікуди, краще один день зробіть собі от для себе такий, нехай він буде умовно зайвим і зайвим по бюджету, але він буде, бо ви будете себе почувати зовсім по-іншому. І я дуже притримуюся цієї поради. Як ви бачите, я в готелі, і я навіть, у мене просто так вийшло, що у мене завтра виліт аж ввечері. І у мене був варіант зняти готель на ніч сьогодні тільки, завтра виїхати і цілий день шататися по місту, що мені абсолютно незручно. І я переплатила, але я купила собі номер ніби як на 2 ночі, тобто я завтра не буду тут ночувати, але я буду виїжджати з цього готеля о 6 вечора. Проте я точно знаю, що мені є де зупинятися, мені не потрібно залишати свої речі, бігати по місту. Я в комфорті, в спокої. Коли ви з подружкою, чи там з хлопцем, чи, можливо, компанією, то це може і не така велика проблема там разом десь поїхати потусуватись. Можливо, і прикольно одразу з дороги поїхати в аеропорт, бо це трошки інший вайб. Ну, коли самостійні подорожі, я все ж таки за те, щоб не хвилюватися і максимально цей комфорт собі створити, от тому я обираю зупинитися в готелі і точно знати, що мені є де бути цей день. Також я з радістю порекомендую вам готелі, в яких зупиняюсь я в Варшаві. Вони, ну, це не хостели, це там не якісь апартаменти, це саме готелі, але вони, ну, такі, як на мене, найбюджетніші. От з того, що я шукала, вони найбюджетніші. Це B&B, ось цей готель, він знаходиться прямо біля аеропорту, туди можна навіть пішки дійти, якщо сильно захотіти, але на машині в аеропорт їхати буквально 5 хвилин, Шопена аеропорт, уточнення.
Він класний, маленький, чистенький, нічого там зайвого немає, можна купити сніданок, є також, можна там прямо на ресепшені купити готову їжу, поїсти в номері. Отже, в ньому є все, що треба, але нічого зайвого. Єдине, що, якщо вам, як мені, потрібен трошки простір в номері, це не той варіант. Там от просто ліжко, стіл і ванна, тобто там нема де особливо походити і точно нема місця, де провести тренування, бо у мене от цього разу був критерій, мені треба трошечки простору в готелі, бо я все ж таки в Варшаві на 2 дні буду залишатися, і я не скасовувала свою роботу, мені треба буде ще провести декілька індивідуальних тренувань, мені потрібен простір, щоб їх провести. І друга моя виходить порада – це готель ось цей Туліп. Я тут вперше цього разу, але він мені дуже сподобався. От теж він невеличкий, тут більше простору, ніж в тому B&B. Він трошки... Ні, він, до речі, дешевше, по-моєму, ніж B&B. Отже, порівняйте ціни на букінгу, вони в одній ціновій категорії. Але тут є простір для того, щоб провести тренування або самостійно потренуватися. Ну і він такий світліший, мені він по стилю більше подобається, я теж естет, ну, <laughs> вибачте. Він не в центрі, але на машині, на таксі я їхала в центр 15 хвилин, 4 кілометри, можна навіть пішки дійти, йти 50 хвилин, ну, 10 тисяч кроків, хто там хоче находжувати, будь ласка. Звісно, готель треба завжди знімати відповідно до своїх вимог, побажань, але мені просто потрібен був комфорт, мені не потрібен той центр, особливо я з готеля не буду виходити. Ну і плюс мені подобається, що в Варшаві, в Польщі працює Болт, і тут ціни дешевші, ніж в Києві. Я звідси доїхала до центру за 200 гривень, тому мені тут сподобалось, зручно, рекомендую. У мене залишилося ще дві поради, які я би хотіла об'єднати як в одну. Це стосується того, що коли ми подорожуємо самостійно, ми можемо мати певні тривожні моменти. Нам може бути тривожно, страшно, незрозуміло, одиноко в певні моменти, тому що не завжди ми такі одразу прокачені і ми прям кайфуємо від часу, проведеного із собою. Да, це те, до чого потрібно прагнути, бо нам має бути максимально комфортно і цікаво із самим собою, але це не справа одного дня, отак це не працює. Тому іноді, коли ми подорожуємо самостійно, ми почуваємо себе якось от дивно. І у мене таке було на початку, зараз я обожнюю самостійні подорожі. Да, мені іноді буває все ж таки тривожно, я розкажу, що я роблю. Але раніше, коли я подорожувала самостійно, мені прям було дискомфортно. Я прям, знаєте, почувала себе, ніби мене одну кудись, там, не знаю, на Марс висадили, я маю сама з цими всіма проблемами розбиратися, вирішувати, купувати, о Боже. Але насправді до цього просто потрібно ставитися простіше, масло масляне, але ну так і є. Тому що нічого складного немає, все вирішується, можна запитати у людей, якщо що.
Слава Богу, ми живемо в 21 сторіччі, є і перекладачі, і Google Maps, все, будь ласка, для нашої зручності, це класно. Але що стосується тривожності, ось цих страхів, дискомфорту саме, коли ти один, мені допомагає дві поради. Перша – це записувати кружечки в Телеграм, але не спамити подружкам, можна і подружкам, звісно. Але можна завести телеграм-канал, де є тільки ви, або в Saved Messages, просто записуємо кружечки, де розповідаємо от все, що ми бачимо на дорозі, все, що з нами відбувається. Це саме у моменти, коли нам тривожно і здається, що ми повністю самі, одинокі. Я беру, просто записую кружечки, розповідаю, що от я була тут, я бачила це, якісь історії. І це створює такий ефект присутності, здається, що ти зовсім не один, і дійсно тривожність зменшується. І також ще мені подобається бути спостерігачем. Я не просто на автоматі роблю там те-те-те, а я саме спостерігаю. Спостерігаю за людьми, за погодою, за рухом транспорту. Це насправді дуже класно, це певна медитація, і це також заспокоює. І я можу навіть це виписувати в нотатки, що я наспостерігала. Що основними порадами я з вами поділилася. І тепер хочу вам розказати про 4 мої must-have речі із собою в подорожах, без яких я в подорож не поїду, і які я дуже раджу брати із собою кожному з вас. Дорожній душ. Це серветки, Travel Pack, вони так і називаються, антибактеріальні, і pH Neutral for the Skin. Коротше, вони з нейтральним pH. Для мене це просто, ну, насправді must have, тому що вони мені слугують усім. І душем, в буквальному <laughs> сенсі цього слова, і там витерти руки, витерти, якщо щось десь пролилося. Класна річ, і коли мені вже от прям дуже погано, фізично, я розумію, що я вже вся мокра, мені вже все, нічого не хочеться, я трошки протираю тут руки, шию, і справді стає легше. Далі це маска для сну. У мене ось така від бренду Молодо, це натуральний шовк, ми з ними співпрацювали, дуже дякую. Насправді це не настільки принципово, яку мати маску для сну, але основний момент її потрібно мати із собою. Це допомагає і в потязі поспати, і особливо часто я нею користуюся в літаку, тому що не завжди вимикають світло, коли ти хочеш поспати, одягнув собі спокійненько і спиш. Дуже класно. І якщо ще одягати кофту худі з капюшоном, то у мене є прям схема. Я одягаю маску, зверху капюшон, і в ідеалі так, щоб цей капюшон прям діставав до очей. І ти опиняєшся в такому доміку, в якому дуже комфортно спати. Далі це подушка. Ну, я думаю, що більшість з вас їх возять з собою, але я колись один раз забула цю подушку, і для мене це була катастрофа буквально. Навіть якщо я не сплю, я завжди її підкладаю собі під голову, коли я, наприклад, от їду в сидячому потязі Інтерсіті, так набагато зручніше. В літаку, знову ж таки, у мене ціла система, я її одягаю Під капюшон, зверху капюшон, отут маска, і я в доміки. До речі, ця подушка найзручніша в моєму житті, у мене їх багато різних. Я купувала там в аеропорту, навіть такі дорогі, прям типу якісні. Але ця подушка з Вайкікі, вона коштувала, я не знаю скільки, може $20. Але вона дуже зручна, бо ти її можеш от як хочеш згинати. І так, і ось так я її підкладаю. І мені ще подобається, що отут є у неї ці застіжки, і вона зі мною подорожує завжди прямо на рюкзаку. І останнє, але не за важливістю, це те, що допомагає мені в самостійних подорожах не сумувати і постійно бути зайнятою. Це те, що допомагає мені себе розважати під час пересадок, та і, в принципі, завжди книга. Я беру в подорожі завжди дві, тому що якщо особливо довгий переліт або довгий переїзд потягом, перша книга зазвичай вона прочитується дуже швидко саме в дорозі, і потім на саму подорож не вистачає. Тому беремо книгу. Це дуже класний відволікаючий лайфхак, коли час здається, що він тягнеться неймовірно довго. О Боже, коли ж ми вже приїдемо? Книга в поміч. Час із нею йде набагато швидше, і от усі ці пересадки неприємні двогодинні між потягами, я їх не люблю, але вони для мене проходять, в принципі, доволі комфортно, тому що я просто собі читаю і все. Цього разу в поїздку взяла Becoming Michelle Obama. От за сьогодні я прочитала 150 сторінок, але ця книга дуже довго читається, бо тут мілкий шрифт. Ну і, в принципі, це все ж таки автобіографія, не там роман якийсь. Читати в подорожах — це прям моє улюблене. І на початку відео я казала вам, що подорожі — це моє хобі, і читання — це моє хобі. І коли ці хобі об'єднуються, виходить щось на ідеальній мові. Так, ну що, друзі, я хочу вам сказати, що на цьому на сьогодні все. Я поділилася з вами отакими основними моментами, які я за ці роки самостійних подорожей для себе винесла, якими я особисто постійно користуюся. Дуже дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво і корисно, поділіться, будь ласка, своїм фідбеком в коментарях. Для мене ваші слова є дійсно дуже важливими, дуже цінними. І коли я бачу ваші коментарі, я розумію, що о, да, я точно роблю все правильно і мені варто продовжувати. Дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!